Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і Волинська обласна державна телерадіокомпанія представляють соціальний проект «Українське кіно на Новій Волині».
Лихо велике на нас насувається.
Ворог зі сходу вітчизні нашій смертельно загрожує.
Забракло єдиного володаря на Русі, що зміг би в одній руці всі сили для оборони воз'єдинити.
Один не може думати за всіх, тому що не може за всіх жити.
Я не знаю жодного князя, окрім великого Чингісхана, володаря всього світу нашого.
Тепер я знаю, за що тебе засудили. І за що я мала вмерти.
Вільні люди живуть за законами, що самі собі встановили, а справедливі закони не дозволяють піти проти своєї совісті і честі.
Проти сили груддю всієї громади стати треба.
Захар Беркут. Розповідь про величних синів великого народу. Дивіться у неділю, 10 серпня, на каналі Нова Волинь о 17-й.